Так, маленька посилочка, населений пункт Подільськ. Більше всього, що це місто, да? Так, погнали. Розберемо маленьку посилочку. І що тут у нас ховається в маленькій посилочці? А тут щось цікавеньке. Підходження. Тут за 5 минут не справимося. Будем зараз все дивитися. Глянь, скільки всього. Саме головне на місці. На місці. І що тут у нас? Святі радіодеталі <laughs> требують роботи без рукавиць, правильно? Давай. КМ-конденсатор. Зелененький, рівненький, весь той, що потрібно. Неприйомного немає. Нормальна штука. Так, далі. Роз'єми посріблені. Оці всі посріблені роз'єми ми купуємо на вагу 50 гривень кілограм. Орієнтовно. Можливо, якщо буде гарний великий об'єм, там пропонуйте, обговоримо. <clears throat> Також купуємо лігатуру з оцих роз'ємів в розібраному стані, тобто самі контакти. Далі у нас тут технічка. Технічка — це технічне срібло, я завжди так називаю. Це ось на міді, це зараз перевіримо. Магніт, не магніт, в принципі, тут все зрозуміло. Транзистори. Транзистори. Це найрозповсюдженіші транзистори, їх ще називають польові транзистори. Бачите, довгі ножки, корпуса різні є. Ціна залежить від довжини самої ніжки. З цим всім розберемося. Тут, в принципі, все зрозуміло. Ось така сама штучечка. Але це білі. В принципі, ціна що на корпус, що на білих у польових транзисторів зараз однакова. Так, процесор. Це одні з найдорожчих процесорів. Ну як найдорожчих, керамічні. Саме кераміка. Вони є різні. Просто є текстоліт, а є кераміка. Є кераміка, коли самі ножки жовті. Є кераміка з чорним квадратом, з жовтим квадратом, з двох сторін з жовтим квадратом, великі процесори. Але суть питання, що кераміка коштує найдорожче. <clears throat> Так, дай мені маленьку коробочку якусь є, нема? Давай тоді на білому листочку будемо це робити.
<clears throat> Дивіться. КМ-конденсатор. Якщо в зеленому КМ-конденсаторі помилок не було, то в цьому КМ-конденсаторі помилки присутні. Давайте відберемо для початку взагалі те, що не відноситься до КМ-конденсатора. Це оце ось. Не все, що риже, не все воно КМ-конденсатор. І потім розділимо сам оцей конденсатор на різні види. Дивіться, це помаранчева КМ-ка. Вона коштує одних грошей. А це окуклена КМ-ка. Вона коштує зовсім інших грошей. До речі, оця окуклена КМ-ка, вона ще ділиться на магнітну і немагнітну. Ну, в даному випадку все нормально, це все не магнітна КМ-ка. Продовжимо далі розбирати, що в нас тут. Ну, <clears throat> далі в нас різного виду транзистори. Всі оці транзистори прийомні. Дивіться, ідеальна, а це ось мікросхема. Ідеальна штука, щоб зрозуміти, які деталі прийомні, неприйомні. Якщо ви бачите оцей колір на транзисторах, вони автоматично прийомні. Так що тут все просто. В принципі, все це і береться не просто так, воно береться раді цього металу, яким покриті ці ноги. Так, поїхали далі. Транзистори такого плану. Обов'язково треба кожен розкусити і подивитися, щоб всередині був жовтий. Тут чоловік чи жінка, давайте будемо казати клієнт, я ж не глянув, хто відправив. <clears throat> Бо ви дивуєтеся, але насправді дуже часто жінки відправляють такі посилки, і нічого тут немає дивного, і багато жінок слідкує за каналом, і вчиться, і розбирається, і все нормально. Дивіться, отакі от транзистори обов'язково розкусіть. Тут все розкусено, все вірно. Оці ось штучки, як вони правильно називаються, резистори, да? Я в цьому можу помилитися, але вони також прийомні, треба по рокам передивитися. Глянемо далі. Мікросхема. Мікросхема. Мікросхеми бувають різних типів. Саме ця ось мікросхема, тут все просто, вона від початку йде з відімою позолотою. Якщо відіма позолота присутня, то розкушувати не треба. Якщо відіма позолота відсутня, то обов'язково треба розкусити і подивитися, чи є вона всередині. Якщо вона є всередині, це дуже добра ознака, тому як ці мікросхеми коштують нормальних грошей. А ось От така от. Правильно скажіть, підскажіть, транзистор чи це мікросхема? Я кажу вухата мікросхема, хтось каже транзистор. Ну, коштує вона так само, як і оцей транзистор. Так що воно не на вагу йде, пам'ятайте про це. І можете їх, в принципі, складати разом з дирчастими. В принципі, посилка ідеальна з радіодеталями, сформована класно. Зараз ми рахуємо, а ви готуйте свою посилочку і відправляйте її на Лубни. Дякую вам.